Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає браузер Microsoft Edge, який має вбудовану функцію читання вголос, читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Денний графік. Сьогодні також очікую продовження дивергенції, рух продовжується в зону перекупленості по графіку R S I. Висхідний тренд на сто десять. Годинний графік, індикатори горизонтальних об'ємів можуть знову підтягнути курс на сто п'ять в зону максимальної активності, потім ще раз спробувати пробити наверх сто вісім, після чого рух на сто десять буде відкритий. Індикатор S V P показує максимальну зону торгівлі за день. Накопичена біткоїн ліквідність. Теплова карта ліквідації за двадцять чотири години. Знизу мала лонг активність сто один, ліквідність практично відсутня. Зверху велика шорт активність сто п'ять і ще дуже велика ліквідність на сто шість, теплова карта ліквідації за трьох дні, ви, гадаю, і самі бачите, дуже велика ліквідність шорт на сто дев'ять, загальний прогноз, зростання на сто п'ять, потім сто вісім та пробиття сто десять. Altcoin Season Index п'ятдесят три. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Головний прогноз – Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!